Сьогодні ми будемо досліджувати розслаблення, розслаблення як основу. Довіра особистості. Це перший базовий рух, який ми освоюємо, ще будучи немовлятами. Коли ми перебуваємо в ліжечку, наприклад, і перебуваємо в безпечній обстановці, під захистом наших батьків. Якщо цей період пройдено якісно, якщо ми весь час отримуємо якісний захист і підтримку, тоді ми вміємо добре розслаблятися протягом життя. Тоді нам легко починати речі, тому що ми не починаємо їх, не розслабившись. Не починаємо їх, будучи втомленими, напруженими, нервовими або наляканими. Але не у всіх із нас є така можливість прожити своє життя повністю в спокої. Тому, якщо ви помічаєте, що розслаблення дається вам важко, і, будучи дорослим, ви не вмієте відпочивати, тоді цю навичку необхідно набути. Часто тілесно орієнтована терапія ґрунтується на тому, щоб навчити людину якісно розслаблятися. Це відбувається не за один раз. Часом потрібен деякий час для того, щоб навчитися цьому заново розслаблятися. Відчуйте своє тіло. Відчуйте, наскільки воно напружене або розслаблене зараз. Спробуйте цей ступінь розслабленості. Найімовірніше, ви можете відчувати напругу в якихось частинах тіла, і вона багато говорить про вас, оскільки вона описує ті емоції, які ви звикли відчувати на постійній основі, і створили для них спеціальні місця в тілі. І там вони зараз зберігаються. Перешкоди вашому розслабленню. Також ви можете створити розслабленість, якщо звернете увагу на це місце і ввійдете туди своєю свідомістю, побудете там деякий час, даючи місце прийняття і простор. Відчуйте зараз, як ваша свідомість поміщається у цю напружену область і перебуває там, приймаючи, свідуючи тому, що відбувається. Швидше за все, ви відчуєте деяке полегшення, деяке розслаблення.
Також це дає можливість відкрити все більше і більше шарів своєї свідомості, яка, як капуста, приховує наш природний стан розслабленості. Зараз за допомогою дихання ви можете об'єднати всі ці шари в один. Відчуйте, як ваше дихання пронизує всі ці шари, пронизує всі оболонки тіла, пронизує всі органи, усі напруги і збирає їх у центральну частину. Тепер об'єднайте їх в одне. Всі ці шари – це ваша цілісність. Цю цілісність можна наповнити розслабленням. Пропоную вам після цієї вправи прилягти і зайняти горизонтальне положення. Зігніть коліна, зберіть їх до себе. І подихайте деякий час настільки легко і вільно, наскільки це можливо. Ви зможете зафіксувати і побачити, що в тілі відбуваються якісь дивні процеси. Там ніби щось рухається, відбувається. Розум плутається, можливо, виникають різні емоції. Але якщо ви проведете так деякий час, все це розслабиться, заспокоїться і вирівняється. Таким чином, зразу в раз ви зможете вибудувати здатність до розслаблення.